Да, миру Божого всім привіт. Хай Бог береже кожного. І мені сьогодні прийшло прекрасне откровення з місії Слова Боже, де пастиря говорять про те, що є такі служителя і церкви, які говорять, що пекло не існує. Говорять, що пекло не існує. Ну, якщо його не існує, то для чого тоді церква, якщо не, не існує пекло? То пекло і рай, вони існують. Вони є даже тут і на землі, да. Рай він знаходиться в церкві, ну, і пекло теж знаходиться в других місцях, правда. І ми маємо розуміти, що Ісус Христос, як розіпнули Його, Він пішов у пекло. Потім туди забрав ключі і повернувся.